Серце дракона. Автор Компанієнко Ростислав. Серце дракона. У далекій країні серед високих гір жив величезний дракон на ім'я Лінч. Він був страшний на вигляд, з чорними лускатими крильми і великими червоними очима. Але серце його було м'якшим за найніжніший шовк. Лінч довго ховав своє справжнє обличчя, бо всі боялися його через його величезні розміри та потужний рик. Одного разу в село, яке стояло неподалік, прийшла страшна буря. Вітер ламав дерева, і навіть найбільш надійні укриття не могли захистити людей. Всі були в паніці, але молода дівчина на ім'я Ліля не боялася. Вона згадала, що в горах живе дракон, і вирішила попросити його допомогти. Дівчина вирушила у гори і після багатьох днів подорожі знайшла Лінча, що спав у своїй печері. Ліля підійшла до нього і тихо сказала: "Дракончику, будь ласка, допоможи нам. Твоя сила може зупинити бурю". Лінч прокинувся і, подивившись на дівчину, побачив, що вона не боїться його. Він пригадав, як багато років тому він сам допомагав людям, але вони відштовхували його, бо боялись. Тепер він почув ці слова, і його серце здригнулось від радості. "Я допоможу", – сказав Лінч, і його могутній рик рознісся по горах. Лінч здійнявся в небо, і своїм великим тілом він накрив бурю, зупиняючи її силу. Вітер втих, а на небі з'явилась ясна зірка. Ліля подякувала дракону і повернулась додому. А люди вже не боялись Лінча, бо побачили його справжнє серце. З того часу він став їхнім другом і захисником. І хоча він залишався великим і сильним, у ньому жило серце, яке прагнуло добра. І тепер всі знали, що не важливо, яким ти виглядом ти володієш, важливо те, яке в тебе серце.
Гаразд, я поверну її, якщо ви доведете, що гарно вчитеся. Я чув, ви п'ятикласники. Чи знаєте ви правила з української мови? Діти закивали, хоча трішки сумнівалися. Тоді слухайте моє перше завдання. Назвіть три приклади антонімів. Діти швидко відповіли: працювати, відпочивати, літо, зима, багатий, бідний. Добре, а тепер поставте слово "ліс" у кличний відмінок. Лісе. Правильно, кивнув лісовичок. Останнє завдання. Утворіть речення, використовуючи два однорідні члени речення, з'єднані сполучником. Діти вигукнули: у лісі ми зустріли білочку і зайчика. Лісовичок усміхнувся. Молодці, бачу, що гарно вчитеся. Тримайте свою вчительку.
Він змахнув палицею, і ялинка знову перетворилася на вчительку. Вона обійняла дітей і подякувала лісовику.
Всі могли взяти по кусочку собі та влюбитися в друг друга. І потім серце должно було скоро виносити. І поки всі ж чекали, хлопчик швидко пробрався до серця, взяв молоток та розбив його. Він хотів побіжати, але случайно впав на нього животом. І з цього зробилось таке велике серце. Коли він должен, серце должно було скоро виходити, но прийшов дворецький, він не замітив хлопчика та взяв його. Коли він винес на вулицю, всі люди хватили хлопчика, та почали його розривати і його кусочками мати. Люди навіть не думали, що це серце. Ну ні. Кінець. Мораль така, що не треба красти, розбивати чуже імущество.
Майно, так? Дякую, Надя. Дуже цікаво. Покажи книжечку свою.
Щоб до нього добре ставилося, щоб добро поверталося також до нього. Друге його бажання було те, що щоб люди були також добрі, а не злі. І третє бажання його останнє було, щоб ну, ніколи ніхто не воював і був мир. Дракон сказав, все буде виповнено, і він улетів.
Покажи книжечку.
А де
Мойсей Денис. Далеко в космосі була маленька планета. На ній жили маленькі чоловічки зростом з мізинчик. Планета була похмура, сіра, без жодного деревця. Маленьким чоловічкам було сумно там, і єдиною розвагою було дивитись в телескоп і розглядати різні планети. Одного дня чоловічки помітили, що на одній з найгарніших планет з'явилися тисячі різнокольорових вогників. "Яка краса!" – вигукнули вони і вирішили дізнатися, що там відбувається. Вони сіли в маленький космічний літак і прихопили з собою телескоп, щоб знати, куди летіти. А це була наша планета Земля. Вони приземлились на ялинку, у якої на верхівці світилась яскрава зірка. "Так ось які вогники світили нам", – зраділи чоловічки. А ще вони побачили блискучі різнокольорові кулі та дзвіночки. Город пташок та звірят розгойдувався на гілках, а маленькі янголята співали і грали на сопілках. І всі були зростом, як маленькі чоловічки. "До нас завітали гості", – радісно загукали всі на ялинці. "Будемо святкувати Різдво".
Як у вас весело та гарно. Нам тут дуже подобається. У нас не буває свят на планеті, сказали чоловічки. Давайте святкувати. А ми щороку святкуємо і всіх вас до себе запрошуємо, відповіли іграшки. Чоловічки з іграшками так добре веселились, що навіть ялинка почала пританцьовувати. Але прийшов час повертатись додому. Дякуємо вам за гостинність і за прекрасне свято, сказали чоловічки. Нам дуже сподобалось. Даруємо вам на згадку про нас свій телескоп. Будете дивитись на нашу планету. А ми даруємо вам ялинкові шишки. Там є насіння, і ви зможете виростити багато ялинок на своїй планеті, відповіли іграшки. Минув рік, і знову іграшки зібралися на ялинці. Вони дістали телескоп і подивились на далеку планету. Сталося диво, вона була вся зелена, презелена від ялинок, що виросли на ній. А маленькі чоловічки запалювали кольорові вогники і святкували Різдво.
Це почалося те, що вони були в школі, і там був Арсен і Марк. Арсен — це головний герой. І це був один з тих, хто вірив у вибухи по всій планеті атомних електростанцій. Якщо що, це все видумка так що. І він вірив. І потім на фізрі він побачив, що якийсь блим дуже сильний. Він злякався, бо дізнався, що це щось підірвалося. Він взяв свого найкращого друга Марка і повів його до класу. Сказав йому, щоб вдягав.
Та вони з'їли щавель, та вони стали сильнішими. Та він дістав мішок, і в ньому був сельдерей. Космонавт з'їв його, та він став сильнішим. Та потім шкібіді туалети напали на нього. Він швидко дістав пушку, яка стріляла лазерами, космонавт вбив всіх шкібіді туалетів і з'явився бос шкібіді туалетів. Він з'їв творожок, та він став сильнішим космонавтом, і космонавт із мішка дістав гітару, заграв на гітарі, і прилетіла БМВ М5, та шкібіді туалет засвітилися очі від того, що БМВ 5 засліпили фари. Космонавт переміг його, та король інопланетянинів підійшов до нього і промовив: "Тепер ти керуєш цією планетою".
Тут розповідається про те, що був дракон і ходили слухи по, ну, селі, що він, ну, є насправді. І на його охотилися розбійники. Але був в селі одна добра людина, дядько Іван. І його ніхто не любив, тому що він був добрий, і просто до нього відносилися погано. Але він колись пішов в ліс і побачив дракона підстреленого, і він забрав його додому, вилікував і напоїв. І дракон сказав: "Я виповню твої три бажання". І першим бажанням дядька Івана було це те, що <clears throat> щоб до нього добре ставилося, щоб добро поверталося також до нього.
Казка називається «Чарівниця Меймей та її сили». Авторка Пацюк Каріна. Колись в одному маленькому селі була дівчинка, її звали Меймей, але вона була не звичайною дівчинкою, а з магічними силами. Спочатку, коли їй було 7 років, вона пішла в школу, тоді Меймей була маленькою росту, на її за це булили в школі, тому вона прийшла додому, а в неї був магічний шар. Вона з ним часто грала. На слідуючий день вона прийшла в школу, але до неї не на крок не підходила однокласники. Вона зрозуміла, що щось тут неладне. У дівчинки була найкраща подруга, яку звали Яся. Дівчинка була в захваті, тому що однокласники захотіли зробити їй подарунок, тому що в той день у неї був день народження. Вони купили величезний торт, але дівчинка сказала, що тут є щось неладне. Тому вона викинула його з вікна, але Меймей була весела, що це зробила, але її шкода однокласників. Вона пішла, перемотала час. Потім, якщо подумали, що хоче змінити дні, вона думала про цей висновок. Потім знову зайшла в клас, а там знову були веселі однокласники з тортом. Вона